З нами зараз на зв'язку В'ячеслав Негода, це керівник Офісу Конгресу місцевих та регіональних влад при Президентові України. Доброго ранку вам, пане В'ячеславе.
Вітаємо.
Так, доброго ранку вам і всім глядачам.
Трошечки докладніше хочеться поговорити про це засідання Президії Конгресу, наскільки це новий формат і головне рішення, які обговорювалися, які затверджувалися на цьому засіданні, як швидко вони будуть реалізовані.
Ну, в першу чергу я скористаюся можливістю ще раз, ну, пару слів скажу про те, що Конгрес місцевих та регіональних влад при президентові України – це є консультативно-дорадчий орган. До речі, до його складу входять всі представники всіх рівнів органів місцевого самоврядування, це і голови громад, і голови там обласних рад, військові адміністрації. Тобто все місцеве самоврядування там представлено. Друга частина – це центральні органи виконавчої влади, законодавчий орган, урядовці. І це, ну, фактично найпотужніша, найуніверсальніша така платформа для проведення комунікацій, для проведення е, зустрічей щодо е, вирішення найбільш актуальних питань, які турбують сьогодні нашу країну. Останнє розширене засідання, про яке ви говорите, було засідання президії Конгресу, було присвячено тематиці Херсонської області. І е, дуже важливо, що е, саме на цьому засіданні був вибраний формат, коли була можливість підключити е, представників всіх е, територіальних громад Херсонської області. Ну, звісно, мова йде про деокуповані. І ми могли почути про ті питання, про ті завдання, які там вирішуються з боку центральних органів виконавчої влади, обласної військової адміністрації, наших партнерів, донорів. Водночас це спілкування дало можливість також почути про наявність окремих там проблем, а їх не може не бути там, ми всі розуміємо, на жаль. І в прямому такому спілкуванні можна було задати питання, що представникам уряду, був і прем'єр-міністр України пан Денис Шмигаль, і голова Верховної Ради також був інші віце-прем'єри, міністри. Тому тут зразу в такому от режимі, як ми от з вами зараз працюємо, можна було поспілкуватися і прийняти рішення. Тому я ще раз підкреслюю, що Конгрес місцевих та регіональних влад при Президентові України – це є потужна платформа, в першу чергу, для комунікації з метою вирішення найважливіших питань, які е, сьогодні є дуже актуальними і потребують негайного вирішення.
Пане В'ячеславе, хочеться у вас уточнити, ось це засідання президії Конгресу. Там були, звучали, там, я не знаю, там визначення проблем чи вже обговорення шляхів вирішення цих проблем?
Е, ну, була вибрана, по-перше, тематика, вона стосувала тих подолання наслідків, які було викликано саме підривом Каховської ГЕС. І ми про ці всі проблеми знаємо. І в першу чергу йшлося про те, які зараз вживаються заходи, як з точки зору там розмінування території, забезпечення населених пунктів водою, енергетики, питання відновлення соціальної інфраструктури, в тому числі шкіл, про які ми тільки що чули перед цим ефіром з боку Міністерства освіти. Тобто, з одного боку, було поінформовано, що робиться центральною владою, які вживаються дії, доповідали по цих питаннях відповідні міністри, які були присутні на засід... на розширеному засіданні президії. Ну, а також було важливо почути друга частина, якщо так брати такий формат, що не завжди є можливість представників місцевого самоврядування, громадськості, також був присутній представники бізнесу, аграрного бізнесу, які могли задати прямі питання урядовцям щодо вирішення тих чи інших питань. Наприклад, агробізнес, їх дуже турбує питання кредитування, надання певних кредитів під, під вже зібраний урожай, їхнє збереження, ну і багато, багато інших питань.
Угу. Угу.
Тобто на основі ось цих запитань І е, проблеми, які ми почули, ви також запитали, а що далі буде? А далі, е,
Пане В'ячеславе, дуже коротко, ми обмежені в часі. Що буде далі? Дуже коротко.
а, а далі, як було зазначено, будуть прийняті відповідні рішення, протокольні рішення, тобто буде дано доручення, і вони вже фактично дані були в прямому ефірі е, на, на, на зв'язку, і будемо їх вирішувати.
Угу.
І такий формат буде продовжуватися, він, я так сподіваюся, буде досить ефективним і прискорювати вирішення тих проблем, які є сьогодні на місцях.
Дякуємо. Дякуємо за інформацію. В'ячеслав Негода, керівник Офісу Конгресу місцевих та регіональних влад при Президентові України, був з нами в ефірі щойно.